Чи задумувались ви, чому ми часто шукаємо щастя десь поза собою? Ми женемося за ідеальними обставинами, людьми, місцями, ніби щастя – це кінцева точка, до якої треба дістатися. Але, можливо, суть у тому, щоб відпустити цю погоню. Можливо, щастя – це не вершина, а подорож, яку ми вже переживаємо. Уявіть, що життя – це річка. Вона має свій власний шлях, іноді плавний, іноді стрімкий. Людина часто намагається контролювати річку, будуючи дамби та перешкоди, намагаючись спрямувати воду в бажане русло. Але навіть найміцніша дамба не зупинить воду, яка завжди знайде свій шлях. Дозволити життю бути – це навчитися плисти за течією, приймаючи повороти річки. Іноді варто просто відпустити себе, довіритися потоку і спостерігати, куди він нас приведе. У кожного з нас є свій унікальний шлях. Іноді ми стикаємося з труднощами, іноді з радощами. Але дозволити життю бути – це про те, щоб побачити, що кожен з цих моментів має сенс, що кожен досвід, навіть якщо він здається важким, є частиною вашого власного унікального шляху. І якщо ми припинимо опиратися, ми побачимо красу в тому, що маємо зараз. Інший образ – це гора, яку ми прагнемо підкорити. Підйом на вершину здається кінцевою метою, проте насправді радість не в досягненні вершини, а в кожному кроці, в спогляданні краси навколо, у відчутті моменту. Дозволяти життю бути – це вміти насолоджуватися сходженням, а не лише сподіватися на насолоду на вершині. Часом щастя – це не великі зрушення, а моменти спокою, коли ми можемо бути самими собою. Після прийняття починаєш відчувати, як з'являється легкість. Ця практика змінює нас. Ви відчуваєте менше страху перед невідомим, менше тривоги через те, що не можете контролювати. Ви стаєте відкритими до життя з його непередбачуваністю. Є історія про старого садівника і його сад. Він доглядає за рослинами, але не змушує їх рости швидше чи змінювати їхню природу. Садівник лише створює умови, поливає, прополює, чекає. Він розуміє, що кожна рослина має свій власний ритм, свою власну красу. І коли сад нарешті розквітає, старий садівник усвідомлює – щастя було не тільки в розквіті, а й у процесі догляду. Дозволяти життю бути – це як доглядати за власним садом, не змушуючи щось відбуватися швидше, а приймаючи кожен етап з вдячністю.
У кінцевому рахунку, коли дозволяєш життю бути, починаєш бачити, що справжнє щастя – це не надмірне прагнення до чогось, а мир у теперішньому моменті. І, можливо, саме в цьому криється наш внутрішній спокій.
Дякую, що присвятили час цьому роздуму про життя і його просте прийняття. Якщо цей шлях до спокою та щастя відгукнувся вам, запрошуємо підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові глибокі теми. Діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним, і нехай кожен з нас крок за кроком підвищує свою свідомість і знаходить гармонію в простих речах життя.